На квартирному обліку в місті більше двох з половиною тисяч сімей. Це говорить про необхідність будівництва нового житла. На це вже неодноразово натякав мер. Наприкінці минулого року на перетині вулиць Карла Лібкнехта та Першотравневої навіть з'явилась огорожа з табличкою, що тут планується побудувати житловий будинок на чотири поверхи. А Руслан Токар в жовтні дві тисячі дванадцятого року говорив про будівництво нового житлового кварталу за краєзнавчим музеєм.
Мое для нас это но самое главное, что когда первый дом мы начнем строить, вот сюда, где мы победили, и вторая очередь, или мы маленький микрорайон, который
Такі райдужні плани і все при тому, що майже в центрі міста занедбані будинки потопають у смітті. Наприклад, колишній гуртожиток по вулиці Гагаріна, вісімдесят п'ять, який вже став улюбленим місцем для наркоманів та безпритульних. Чорні діри замість вікон та дверей, навколо купи порожніх пластикових бляшанок з-під пива, пакети з будівельним сміттям, сухе гілля та купа шприців. Олексій, занепокоєний таким сусідством, звернувся до земельного відділу, щоб там встановили господаря занедбаного гуртожитку. Там відповіли, що нібито власником житла є деяка фірма з Дніпропетровська, але з нею земельному відділу зв'язатись не вдається. Виявляється, будинок має власника, і хоч це не міська громада, але в її силах вплинути на господаря гуртожитку. Адже правила з питань благоустрою території міста визначають відповідальність підприємств, установ чи організацій за утримання прибудинкових територій в чистоті. А за недотримання норм закону передбачений навіть штраф до тисячі семисот гривень. Та поки фірму власника шукають, та Олексій чекає на відповідь, до гуртожитку продовжують зносити сміття. Постає питання, що нового ми можемо збудувати, коли не піклуємось про старе? Та чи може спочатку треба розгребти сміття хоча б в центрі міста, а потім, можливо, і будувати нічого вже не буде потрібно.